Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Сергій, і сьогодні я е, нарешті хочу насолодитись моментом е, вчорашньої здачі свого марафону з англійської мови. Е, мої результати перевищили мої очікування, як це не дивно, е, тому що я думав, буде гірше. От, і в цьому відео я хочу підбити підсумки тих результатів, які е, я досяг. Е, і перші, скажімо, моменти, які не прямі, те, що я зараз отримав від цього марафону. Перше, це, звісно ж, те, що я почав нарешті повернувся до вивчення англійської мови. Це важливо, ніяк не міг приступити до цього, постійно відкладав, і це справді класний крок, і те, що вийшло, вийшло якраз таки можливість вивчення досить системно. Другий момент – це те, що я почав вести свій YouTube канал. Я вже досить давно, в мене навіть були спроби, давно хотів вести свій канал, в мене є бажання, ну, є досить великий досвід в ай ті по обробці, збору даних, автоматизації процесів, створення певних застосунків, побудові дашбордів, і я хотів ділитись також цим на YouTube. От, але так вийшло, що першою пробою пера якраз таки вийшла цей марафон англійської мови. І, як на мене, є, звісно, що покращувати. Я людина, скажімо, досить замкнута, в мене мало спілкування і так, і тому результати, які я, ну, поганого говоріння в англійській мові, які є наявні, вони частково пов'язані з тим, що я і українською мовою досить погано говорю, виступаю, тому що в мене говоріння, ну, я досить рідко спілкуюсь, досить мало спілкуюсь. По справі, там, чотенько обсудили, задачі понятні, вперед і все. От, тому, ну, звісно, тому цей марафон, да, і сам, і сам YouTube мені якраз таки допомагають із моїми, скажімо, власними проблемами з спілкуванням, які я собі таким чином можу компенсувати. Також в мене є хобі певні, наприклад, це трейдинг та інвестиції. От, і якраз таки YouTube канал – це досить крута можливість, крутий інструмент для того, щоб висловлювати свої думки, спілкуватись з аудиторією, яка також в цьому вариться, доносити свої думки, спілкуватись і е, отримувати більш якісний результат, е, якісь чомусь новому навчитись, щось підказати і так далі. Тому загалом цей марафон, він для моїх власних скілів, ну, я вважаю, він досить круто спрацював тільки вже для цього. От. Тепер стосовно самого марафону, те, що, те, що було. Як я вже сказав на початку, результати мене, в принципі, здивували. Тобто я не очікував, що я доберу стільки балів, тому що от спершу хотів себе посварити, тому що зрозуміло, що я готував досить багато матеріалів, от, але е, саме погане те, що в мене було в цьому марафоні, це те, що я не системно е, виконував завдання. Тобто в мене були зриви, е, десь на пару тижнів я випав. Перші зриви вони були е, ну, з, з одними проблемами, другий тиждень трошки з іншими проблемами. Е, от, е, але все одно, ну, системність тут треба буде повертати, щоб за кожен день займатися от, е, системно. Сам марафон, от та, ця презентація, по яку я, яку я вам кожен раз показував, е, я її оновлю. От, е, вся система дозволяє займатися повністю системно, і вже все для цього готово. Тобто я буду старатись наступні свої марафони з англійської, які я далі буду продовжувати, е, виконувати в системному ритмі. Так, а тепер щодо того, щоб, скажімо, предметно пройтись по марафону, результати, які були і які я отримав на виході. Зліва ви бачите результат, який я отримав на початку в перший день здачі марафону, тест E F SET. Це комплексний тест, він дев'яносто хвилин проходить. Там є читання, слухання, написання, говоріння, мовлення. От тридцятого числа я його здав. І потім я перездав вже через, скажімо, тридцять п'ять днів. Так, і значить, давайте по пунктам. Кількість балів тут в мене сорок чотири, що відповідає, в принципі, тобто я не, не краєчком затронув, да, там сорок один, а досить на серединку виперся в B, B один Intermediate. От, до того в мене було набрано тридцять шість балів.
Тобто, так. Е, знову ж таки, е, це я тільки почав займатися, і я не, не ну, це не, не можна так сказати, що е, в мене вже ну, різкий такий сплеск, зразу там з А два за тридцять днів я набрав до Б один. Е, так не можна сказати, тому що по великому рахунку, я, як я вже говорив, е, в мене пасивне вивчення англійської через те, що я багато вивчаю айтішних моментів на англійській, різні курси, YouTube, читаю, і в мене просто, ну, я не займався англійською, в мене воно було в фоні. Тому, коли нічого не робив, нічим не займався, в мене, звісно, була просадка сильна. Зараз я підтягнув, і воно просто оживило, оживило певні ізвіліни мозку, е- і я вийшов на якийсь стабільний там показник, який в мене плюс-мінус був. От, і це говорить про те, швидше за те, що наступні, наступний мій рівень Б два в мене буде досить складно переходити. Можливо, це буде декілька марафонів, там, можливо, навіть три-чотири, не знаю, подивимось. Буде цікаво самому подивитися за результатами. Але що точно круто, от в цьому марафоні, що дало розуміння, це те, що в мене з'явилося це відчуття, коли е, ти не задумуєшся про те, як говорити граматично правильно. Ти, ти просто от говориш, як я говорю от українською, да, рідною мовою, ти просто починаєш говорити англійською. Десь себе всередині поправляю е, в плані часу, як, ну, які слідкуєш за словами, просто щоб... От, але це фоново. І цього в мене взагалі раніше не було. Я просто щось там е, ляпав, воно щось несуразне говорилось, і все, непонятно що. Е, от. Зараз на основі швидкого огляду граматики, яку я проходив за кожен спринт, е, великої практики слухання, говоріння, переказів, е, певні диктанти, те, що я робив, воно в комплексі, в комплексі дало от якраз цей результат, коли ти просто переключаєшся на англійську мову, і в тебе ти вже просто говориш англійською. Е, я не скажу, що в мене зараз ідеально, от я робив перекази з Elsa Speak, е, я не скажу, що в мене вже ідеально я формую речення, я все одно зупиняюсь екою-бекою, але я і українською екою-бекою, тому е, не, не варто від себе чогось очікувати в англійській, що я буду там супер краще. Е, це комплексний навик, який потрібно розвивати, який я треную зараз. От. І так само, от, наприклад, якщо з Е, читанням там, чи аудіюванням, ну, я по аудіюванню е, часто слухаю щось, дивлюсь. У мене цей результат непогано був і на самому початку. От, е, так само і з говорінням буде, що якщо просто буде велика практика говоріння, то ти хоч не хоч будеш говорити нормально. Тому, ну, от, е, в цьому плані цей марафон, він прям суперово відіграв. Тепер е, по кожному показнику Reading. З ці, ці два тести, знову ж таки, ну, невелика, там, повернусь назад, питання, які були, історії, які були, тексти, які я проходив, аудіювання, все було, все відрізнялось від того, що я проходив на першому і на останньому. Тобто це були дві, дві, два абсолютно різних контента, які я здавав. Е, і в кінці я, ну, в мене не був ще там сильно словниковий запас я не розвив, але все одно він був більш загальний, і я набагато краще зрозумів дійсно те, що було в тексті написано. По listen, listening в мене просадка, бо я там, я потім переслухував вже на наступний день, я там дійсно тупанув з ціл, цілим цим, е, ну, з одним сетом питань ауді-, аудіо, і я там повідповідав вообще не то, ну, тупанув, але, ну, тому в мене там показник дуже сильно погіршився. От, але, е, ну, буває. Так. Я не став перездавати, це якраз буде вже наступний мій е, екзамен, наступний марафон. Writing е, значно покращився, тому що я вже почав писати е, якраз таки з використанням часів і граматично більш правильно. І мені, ну, от по відчуттям, можете подивитись мій відео, де я здаю екзамен, я значно легше набирав текст, е, ну, варі-, варіативність, там, набір тексту е, значно легше йшла. Е, і speaking, е, я слухав навіть по Elsa Speak те, що я начитував на початку, і потім порівнював з Elsa Speak е, записи, які я робив вже переказ усно, тобто там я читав, а там я переказував з беканнями. То в мене е, вимова сама була краще в тому, коли я сам пере-, ну, переказував, вона була краще, е, краще акцент був, краще е, фонетика, вимова самих слів, і це вже теж, ну, прикольно. Я не думав, що цей навик так швидко можна підняти.
От. Тому, е, скажімо, сорок чотири, я не ну, звісно, що якщо далі не займатися, цей результат, він знову скатиться на те, як був. От, але те, що я отримав, я дуже задоволений результатом. Думаю, що він плюс-мінус правдивий. По відчуттям теж класно. Так. Що ще? Так, ну і давайте і ще хочу підбити підсумки того, що я е, зробив на марафоні загально, то, ну, що, яка систему я отримав. Я більш детально потім розкажу про ню е, в окремому наступному відео, де я презентую повністю е, цю програму марафону, яку ви також можете під себе е, застосувати, адаптувати по складності, розкажу, як це можна зробити. Е, от, зараз, що я отримав в, в рамках цієї системи, в рамках цього марафону. Перше, це презентація, де буде представлена вся методологія, кожен аспект, правила, заняття, основні вправи на весь марафон, на кожен спринт, яким можна слідувати. Також тут будуть, ви знайдете ресурси та сервіси, які можна використовувати, міні-історії. Ну і, та, і я окремо ще буду записувати відео, як можна, наприклад, шукати історії під себе, які застосунки штучного інтелекту, наприклад, також можете використовувати і так далі. Досить багато в планах записати таких відео, щоб воно підсилило цей марафон, дало більше, скажімо, якихось ідей на те, щоб застосувати, як ви можете це застосувати під себе, підкоригувати і так далі. Тобто, перше, що готове, це основна презентація, де буде розписана комплексна програма дій, методів, сервісів, як з цим всім працювати для кожного з вас, як формувати складність, підбирати історії і так далі. Друге, для вивчення англійської це повноцінний конспект. Конспект по часам з повною таблицею з Active Voice, Passive Voice, і також важливими темами, де можна заглибитись в маркери, ну там в певну тему основну, і швиденько, наприклад, пропрацювати якийсь, якусь частину граматики більш глибоко.
Е, так, е, третій момент – це словник. Словник вийшов взагалі, він прям бомба вийшов. Е, я словник назвав е, Анкікардія. Бачите, от, ну, це коренева папочка. Е, воно спів, співзвучно дещо з хворобою серця, тахікардія. Тобто, ну і з одної сторони, е, це словник, який не дає спокійно жити вашому серцю, він <laughs> постійно пульсує, да? Тобто нерівно, нерівно дише, нерівно дихаєте до цього словника. І воно дійсно так і вийшло, тому що тут досить класно пропрацьована практична вправа, вправи на запам'ятовування, мнемотехніка одразу є, рандомізація, зображення, галерея зображень, аудіювання і так далі. Плюс в мене ще, я не знаю, мабуть, більше ніж десять різних ідей на те, що як його можна покращувати, додати підтримку різних мов, тобто не тільки англійська з якоюсь мовою, а ще підтрим-, підтримка інших словників, якщо ви вивчаєте там китайську, наприклад, не знаю, японську, німецьку чи якусь ще. Е, так, е, значить, е, словничок, це третє. Е, потім, ну, зараз я не покажу, воно в словнику є, це е, застосунок для е, марафону, по якому я проходив м, кожен спринт в чаті джі пі ті, який також вам доступний буде. Е, потім застосунок для генерації аудіоподкастів. Це окрема тема, і вона е, важлива для використання в цьому марафоні. Е, через цей застосунок ви, ви вставляєте історію, з якою ви працюєте, і далі формуєте по пунктам, по етапам. Е, от на прикладі Bad Blood, те, що я розбирав останню історію, е, далі ви формуєте е, міні-історію, саму озвучку, яку я робив потім в Eleven Labs. Потім Vocabulary and Definitions, тобто словник всіх слів, які ви собі додавали в Anki. Штучний інтелект створює вам в рамках аудіоподкасту слово, пояснення, приклади з використання в житті, як воно застосовується в історії. Дуже крутий словник. к'ю енд ей подкаст, де іде питання-відповідь по цій історії. Дуже-дуже багато питань, відповідей. Це за допомогою цього аудіоподкасту ви навіть не уявляєте, наскільки глибоко ви пропрацьовуєте ем, кожну смислову фразу в історії, яку ви вивчаєте. Послухайте, це дуже, ну, наскільки б не було це слово іспоганене, потужно, але це реально от потужний Q and A подкаст, реально послухайте. Point of view, різні точки зору в різних часах, від першої, там, другої особи, однини, множини і так далі. Послухайте, там також є цікаві ідеї, тобто для, для того, щоб легше орієнтуватись в часах, в формах часів і так далі. І в кінці йде розбір граматики по історії, що також підсилює ваш граматичний рівень. От. І загалом, то, ну, тут я далі вже використовував штучний інтелект для зображення, ну, там, відображення, завантаження на YouTube, але, в принципі, ви можете цим не заморачуватись. Досить легко згенерувати аудіо, яке ви собі створили, завантажили на, на телефон. І я як роблю, коли йду зранку на тренування, включаю, поки я йду там півгодинки, наприклад, до е, турнічків, де я займаюсь, е, слухаю аудіоподкаст в одну сторону, потім повертаюсь, слухаю те, що я не, не дослухав. І за кожен день от такий подкаст е, треба слухати в рамках спринта тієї історії, яку ви проходите. Е, так, і що ще в рамках цього марафону, там буде дві формочки, яка, яку ви заповнюєте для Daily Log, як у вас пройшов, ну, проходить за кожен день заняття, ви заповнюєте, і потім в кінці спринта на сьомий день заповнюється тижневий спринт, де підбиваються підсумки, і, і ці дві форми, вони можуть здатись вам е, ну, непотрібними, щось е, скучне, непонятне. От, але якщо ви раніше цього не робили, постарайтесь його вести для того, щоб, ну, це, це вам надалі допоможе е, підкоригувати марафон під себе. Там ви зможете краще плануватись, дивитися, які результати, і що погано було, що, що добре в рамках кожного дня заняття. І в кінці марафону ви зможете підкоригувати свій спринт наступний е, і зробити його більш якіснішим саме під вас. Тому ці формочки, вони теж е, важливі в рамках марафону. От. І загалом це все сформовано в таку систему цього марафону англійської мови, де ви можете підбирати під себе довжину марафону, яка ділиться на спринти від трьох до, ну, в принципі, до, до шести, як правило, краще використовувати. Можливо, можете більше поставити. От.
Підбираєте під себе історії, по різні склад... формуєте складність і просто системно займаєтесь. Більш детально про сам марафон я вже окремо зніму, про програму і детальні інструкції, як з цим всім працювати. Тож, на цьому все. Долучайтесь до програми, пишіть ваші думки, побажання, ідеї, також як, що вас надихнуло, що навпаки хочете покритикувати. You're welcome. Вот, і до нових зустрічей. Пока-пока.